Все воно включається автоматично, відключається, коли насипається корм. Так само у нас є щити, силовий щит, в якому підведені всі виконавчі механізми і який керується із такого щита вже керування щита.
Це імітація пташника, розповідає координатор проєкту від виробництва Богдан Безуглий. Каже, тут все як на справжній птахофабриці, з такими ж лініями годівлі та напування птиці.
Можемо зайти, поміняти настройки, входи, виходи, підключити різні типи датчиків, провірити, як вони працюють, як реагують на це виконавчі механізми. Ну, це для студентів дуже важливо, щоб надалі мати якийсь досвід вже безпосередньо на нашій фабриці.
Монтували лабораторію протягом 2 місяців, додає Богдан Безуглий. Нині вона наповнена усім необхідним, щоб навчати майбутніх працівників.
Це столи у нас, вони йдуть і як робочі поверхні для того, щоб можливо було перевіряти, ремонтувати плати ось такими треті руки, паяльні станції. Це все для того, щоб ремонтувати, перевіряти датчики, механізми і плати. Також на цих стендах є можливість так само керувати тим імітацією пташника.
Такі лабораторії необхідні для студентів на дуальному способі навчання, розповідає випускник коледжу Владислав Мартинюк. Це коли теоретичний матеріал засвоюють в освітньому закладі, а практичне навчання проходять на виробництві. Свого часу, каже, досвід здобував на фабриці.
На власному опиті то тільки вже на виробництві можна закріпляти нормальну теорію. А так зараз у них є можливість закріпляти теорію вместе з практикою. На виробництві більш масштабно і, ну, как бы ошибатися особо і не можна. А тут вони мають можливість і ошибатися, і вчитися на своїх помилках, і, так би сказати, не принести збитків підприємству.
Подібні лабораторії вже є в коледжі, розповідає голова циклової комісії автоматизації та комп'ютерно інтегрованих систем Валентин Заславний. Проте вони орієнтовані на універсальних фахівців. Ця ж лабораторія дозволяє готувати студентів вузького напрямку для конкретного виробництва.
У нас більше іде саме універсальність підготовки студентів. А тут ця лабораторія іде іменно більш профільна, саме під МХП, конкретно під МХП. І в нашому випадку, в зв'язку з тим, що ми з ними працюємо по дуальній освіті, оця якраз лабораторія нам і забезпечить саме от таку підготовку, саме профільну підготовку під їхніх спеціалістів.
Інноваційну лабораторію облаштувала агрокомпанія МХП. Тому в майбутньому, каже Валентин Заславний, сьогоднішні студенти зможуть працевлаштуватись. Вікторія Будавіцька, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.